Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 16 грудня, по більшості водойм очікується типовий ранньозимовий день. Ранки свіжі і місцями туманні, вдень переважатиме хмарна погода з поодинокими проясненнями. Місцями можливі короткочасні опади. У гірських районах це може бути мокрий сніг. В цілому декада показує тенденцію трохи теплішої за кліматичну норму погоди в багатьох регіонах України. Тож денні температури часто будуть близько 0 градусів Цельсія або трохи вище. Але ранкові години лишаються холодними. Одягайтесь багатошарово і беріть термос. <clears throat> Місяць і солунарні нотатки. 16 грудня місяць перебуватиме у фазі убуваючого серпа. Нічна підсвітка низька, тому класичні золоті години ранком і ввечері. Перша година після сходу і 1-2 години перед заходом. Залишаються найперспективнішими для більшості видів. Якщо плануєте максимально точний виїзд, звірте локальний солунарний графік для конкретної водойми. Але загальна порада – бути на точці за 30-60 хвилин до сходу. Важливий загальноекологічний контекст. Цього року в декількох регіонах України спостерігався дефіцит опадів і зниження рівнів ґрунтової вологості. Це впливало і впливає на рівні води в річках і ставках. Тому корм і риба можуть бути більш концентровані в залишкових ямах, затоках і кишенях біля берегів. Тому перед поїздкою корисно швидко перевірити локальний стан водойми або порадитися з місцевими. Це часто економить час на марних точках. Загальна стратегія і вибір точки. У грудні риба зазвичай садиться ближче до дна і тримається біля структур. Переходи мул, пісок, камінь, підводні вали, ями, навали корчів, зарості й захищені бухти. Якщо вітер піднімає хвилю, переходьте в затишні місця за мисами або в зарості. Там вода спокійніша і риба відчуває себе впевненіше. Денна активність може підвищуватися під час сонячних просвітів, але розраховувати на довгий денний сплеск не варто. Головна ставка на ранок і вечір. Тактика для мирної риби: карась, плотва, підлящик, лящ. Поплавок. Тонкі поводки 0,8-0,12 мм. Гачки номер 18-20, скользячі або комбіновані монтажі. Наживки. Мотиль, опариш, дрібний черв'як. Презентація має бути максимально делікатною. Фідер-метод. Легкі годівниці з м'яким падінням. 20-40 грамів на ставках, більше за течією. Суміші дрібної фракції з невеликою текстурною добавкою. Макуха або панірувальна крихта. Стратегія часто й мало. 1-3 кульки підгодівлі кожні 20-30 хвилин. Працює краще, ніж великий стартовий закорм у холодній воді.
Глибина. Міняйте кроками по 10-30 см. У грудні риба часто стоїть у вузькому шарі, і невелика корекція глибини може кардинально змінити результат. Тактика для хижака. Щука, окунь, судак. Щука. Шукайте засідки біля корчів, очерету і на виходах із ям. Набір. Середні воблери 7-12 см зі спокійною або помірною грою. Силікон 7-12 см на джиг-голівках. Підбирайте вагу за глибиною. Кілька коливних та обертальних блешень. Обов'язкові повідці. Сталь або товстий флюорокарбон 30-50 см. Окунь. Ультралайт. Міні-оберталки. Мікроджиг 2-6 грамів. Робота в середніх шарах, пошук зграйок. Судак. Сутінки на бровках. Повільний джиг, контакт з дном і повільні підйоми з паузами. Варіюйте проводку. Рівномірна серія коротких ривків, довга пауза. Часто пауза провокує атаку. Підбір кольору і розміру приманок. У чистій воді природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненні після вітру або опадів давайте шанс контрастним і яскравим відтінкам – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з делікатної презентації. Якщо немає реакції, міняйте один параметр за раз. Спочатку глибина плюс-мінус 10-30 см, потім колір або розмір. Екіпірування і безпека конкретно. Одяг. Термобілизна, фліс, вітро- і водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для перерв. Техніка. Павербанк для телефону. Запасні акумулятори для ехолота ліхтаря. При низьких температурах батареї сідають швидше. Врахуйте, що останнім часом в окремих регіонах можливі проблеми з електропостачанням. Плануйте підзарядку гаджетів заздалегідь і беріть додаткові джерела живлення. Безпека на човні. Рятувальний жилет, засоби зв'язку, додаткові світлові та звукові сигнали, особливо при тумані чи поганій видимості. Польові лайфхаки, що реально рятують. 1. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. 2. Працюйте часто і мало з прикормом. Третє. Якщо довго нуль, пройдіться уздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу структуру. Четверте. Для хижака експериментуйте з паузами всередині однієї проводки. П'яте. Тримайте під рукою 2-3 швидкі варіанти монтажів і кілька кольорів приманок. Швидка заміна часто дає результат. Короткі регіональні нотатки. Захід і гори. Ранки найпрохолодніші, місцями мокрий сніг. Краще шукати дрібні захищені плеса. Центр – північ. Корчисті береги, підводні вали і ями. Пріоритет для ляща і густери. Схід – південь. Через вітер віддавайте перевагу бухтам і прибережним заростям. Там вода спокійніша і корм концентрується.
Підсумок. 16 грудня – день для терплячих і гнучких рибалок. Ранок і вечір – ваші головні вікна. Вдень шукайте захищені плеса і не бійтеся міняти дрібні параметри снасті. Перевірте локальний стан водойми перед виїздом, рівні і прозорість. Візьміть запас батарей і теплий напій. І нехай день принесе тишу на воді, чіткі удари і приємні трофеї. Хай кльове буде!